Якщо ми в'яжемося в Україну і швидко не побідім, де збуде і 20%, і 22% ця фраза, яку Володимир Жириновський кинув в одному зі своїх останніх виступів сьогодні звучить не як економічний прогноз, а як політичне прокляття. Бо уряд Росії вже готує відповідні законопроекти, що підтверджують його правоту. НДС 22% і зниження порогу для його оплати 60 до 10 мільйонів на УСН. Це реальність 26-го року, яка може добити багато фірми малого і середнього бізнесу. З 1 січня 2026 року ставка їхнього НДС зросте з 20 до 22% а межі для спрощеної системи оподаткування різко скоротяться. Це перший офіційний пазл, що підтверджує доктрину. Поразка в Україні для Кремля неможлива інакше навіть їх власна економічна система дасть. Тріщину, і ця економічна деталь лише дрібна ланка в титанічному ланцюгу передбачень Жириновського, що простягаються до 2026 року, і далі. Його слова розкидані по архівам щоденникам і секретним папкам, складаються в цілісну та логічну картину майбутнього, того майбутнього, які бачать росіяни. Львов, столиця Української Республіки. На базі шесті областей пророцтво про Львів як столицю України та польські війська в ньому не ізольована теза, а наслідок більшої ідеї. Ще в далекому 98-му році, коментуючи зближення України з НАТО, Жириновський заявляв: У вас плохої майбутнє, я не хочу этого але Росія. вместе с Китаем и с Индией никого не боится. А вы, вас они уничтожат. Я вам этом говорю. И Польшу, и Украину. Потому что вы географически между Брюсселем, Москвой и Пекином. Вот и все. Вот таким будет мир через 30 лет. І це було перше і пряме попередження про майбутній переділ кордонів. Нічого не дувно мобілізації! і ось уже в наш час на сцену виходить Польща, риторика Ярослава Качинського та його партії Право і справедливість, яку продовжує нинішній президент Карл Навроцький. Останній просто копіює слова і дії та думки свого наставника. Тобто, якщо хочете знати, що буде в Польщі далі, дивіться на попередні слова Качинського. От поляки, почему чому захотіли Україну независимою? вони думали, що Україна вступить в НАТО. І я, да, Україна буде щитом натовським щитом проти Росії, а поляки будуть стара і ясне діло, що напряму про реванш та повернення території жодний адекватний політик сказати нічого не міг, бо тоді Польщу не пустили б у НАТО. Але Риторика. Риторика була ідеальною підготовкою підґрунтя. Польська історична політика зосереджена на темі кресів східних колишніх територій Польщі, включаючи Львів. І вона ніколи не була відкритим реваншизмом. Це був символічнику для внутрішнього споживання, спосіб мобілізації консервативного електорату навколо ідеї, втрачених земель та історичної несправедливості. Польща доіграється. Було три розділи Польщі. Четвертый будет последний, чтобы этого государства вообще не было. Западная Польша – это Германия, восточная – это Россия. Мы лепили эти государства от Ленина до Горбачева, а теперь они брыкаются и нас чем-то обвиняют. Але в геополитике символизм легко перетворяется на... привид. У версии Жириновского саме ця риторика станет для Польши Пасткою спроба захистити свої історичні інтереси у разі колапсу України призведе до прямого зіткнення з Росією. Москва направила понад 20 безпілотників у повітряний простір НАТО. Польщу. вперше в історії громадяни Польщі отримали текстове повідомлення з попередженням про нейтралізацію об'єктів, що порушили територію Республіки Польща. І ось уже не символічні згадки: а реальні російські дрони з'являються у небі над Варшавою. Пойдуть танки, пойдуть десанти, і дві об'єднані армії, російська і білоруська, будуть наводити порядок. Ця коротка теза означає, що гра з історичними демонами закінчиться реальною війною, перед якою буде хаос. А Зеленський як його звуть? Что никто не знает, как Зеленського зовут? Ну що ж ви. будущий президент, президент, президент соседя. Рус... Володимир Александрович. А ми скажемо. Он... Да. Володя. Соко Володій. Ленін Володя. Путін Володя. Зеленський да. же... — Володя. Жириновський Володя. Чотирьох Володій Європа ні не витримає. Але хто ж буде керувати цим хаосом? Фігура Зеленського в оповіді Жириновського була лише тимчасовою перехідною фігурою. Іон уже нарисував карту. Я мічтаю об этом, щоб такою була Україна Бах і на молекули. Перед вами територія полурозпаду в хаотичному движенні за цією образливістю ховалася інша думка. Справжній кінець гри настане не через поразку на полі бою, а через зраду за столом переговорів. І для цього знадобиться інший типу серйозний е лідер. Зеленський не розуміє. Зеленський – останній президент України. Других президентов не будет, потому что не будет Украины. Поэтому спровоцировать конфликт на территории Украины. Большой, крупный. И вот сегодня, когда в Украине набирают в разговоры про Потенційну політичну роль колишнього головнокомандувача Валерія Залужного цей прогноз набуває нового інтригуючого звучання. Жиновський передбачав, що після Зеленського прийде аутсайдер із силових структур, Людинка, яку спочатку вважатимуть несерйозною для політики, але чия репутація буде побудована на військовій доблесті. Тані зараз. ролі відкуди він? Він буде маріонетка, кукла. Залужний ідеально вписується в цей контур. Його образ генерала-рятівника може стати потужним символом у момент найвищої кризи, коли суспільство буде шукати не політика, а лідера, батька для національного супротиву. Однак, у версії Жириновського саме така фігура, сильна, але політично недосвідчена, може стати ідеальним інструментом для тих, хто за столом переговорів у Вашингтоні та Москві вирішить здати Україну і вдвоєм. Трамп і Путін в Сочи договоряться только вдвоем третій лишній, так сказать. бо новий герой може опинитись у ситуації, коли його честь і відданість країні будуть використані для легітимізації болючих поступок, необхідних для угоди. Ви можете делать все, що угодно за лечь всіми косьми своїми, так сказать, всі деньги віддати, всіх ваших дітей отдать, но ви не нужны будете. Нужно пространство, земля її ресурси. Ще в 2016 році Жириновський зробив ключове передбачення. Все, Що можна Трамп для Америки зробив. Він не начал войну скорій. Він залишив в покої сірі, не Україну здасть. вона йому близько нужна. І ця фраза не про військову перемогу в чистому вигляді. Вона про угоду, тобто про торг. Поведінка Трампа це класична тактика обіцянок без наміру їх виконувати. Це торги. Він обіцяє томагавки, але не дає їх. Створяя иллюзию поддержки, готовящий грунт для будущей угоды Жириновский детализовался это в других эфирах. Будет встреча Путин и значит, Трамп, и они могут договориться. Это будет отличное достижение. Корейцы все-таки Дальний Восток, сирийцы все-таки это Ближний Восток. Но если он даст возможность договориться, а на чем договориться? Украина да, Львов и пять районов. И мы отделяем ее. И она в НАТО входит, і в Евросоюз, куда хотят. Но вся Новороссия, он дает согласие, вернее, не возражает. Все будет под российским флагом, как Крым и Донбасс. И вот три конфликта он закрывает, трижды лауреат Нобелевской премии. Я справді, я думаю, що ми будемо дуже раді номінувати президента Трампа наступного року на Нобелівську премію. Але виникає питання: як можна здати Україну, якщо вона центр уваги всього світу? Відповідь криється в іншому масштабнішому прогнозі. Жириновський неодноразово заявляв, що до 2026 року спалахне великий конфлікт на Близькому Сході, який затмить все. Як почнеться конфлікт, Ізраїль сьот удар по тим об'єктам, де йому каже, його розвідки є центри ядерні. По богащенню урана, а возможно, і про так таксипроводству ядерних зарядів. Війна Ізраїлю проти Ірану це удари, зокрема по ядерних об'єктах Ірану. І сталося це сьогодні. Вночі удар Ізраїля по Ірану, екскалація на весь світ, і от у Вашингтоні та Москві з'являється ідеальна можливість для тихої угоди, поки увага світу прикута до іншої пожежі. Ніхто нічого не укаже. Спасибо, що є великий китайський народ, і наче б нас, Росією, давно розв'язали. Благодарить буду сюди, на коленях буду стоять перед великим Китаєм. Але жоден геополітичний сценарій не може бути реалізованим без економічної підстави. Коли долар рухне, рухне віра в Америку, говорив Жириновський. Ще в 2004 році він стверджував. Хто в цій війні сьогодні пройде? Китай. У своєму наслаждается, як Європа гибнет, як Америка гибнет і Росія под угрозой. Китай, оце вот велика мудра страна. І сьогодні ми бачимо, як Китай будує альтернативну систему. Сильний юань, найвищі мости у світі, як символ технологічної могутності, військові паради з демонстрацією гіперзвукової зброї. І це не просто конкуренція, це створення нового світу, де Вашингтон вже не є єдиним центром сили. Деньги заробляла Америка. Крах которої приближається Не завтра, літ 15 она розпадеться. Але найяскравішим доказом краху американської моделі можуть стати події, які сталися буквально на тижні в США. Трамп выложил ролик, где закидывает протестующих нейронными коричневыми бомбами. На видео президент сидит в истребителе в короне, взмывает в небо и скидывает на митингующих грязевые бомбы, сгенерированные нейросетью. До этого вице-президент США Джей Ди Венс уже троллил демократов похожим роликом, где Трамп изображен как король. Провокаційне відео Дональда Трампа та Джей Ді Венса згенеровані штучним інтелектом, де вони пустують у ролі монархів. Що знищують опонентів, це не політика, а символ глибокої кризи кризи, де президент самої демократичної країни скидує бруд на своїх же виборців. Демократія, яка колись була зразком для світу, буквально на очах перетворюється на імперію з яскраво вираженим культом особистості та сили. Трамп відкрив пам'ятник самому собі. І це є той самий крах американської моделі, про який так давно говорив Жириновський. Чо не ділять Меркель? Анавід к власті фашиста, а на уйде, а прийдуть фашисти. І во Франції прийдуть фашисти. Ця цитата знаходить нове жахливе продовження. Бо сьогодні багато європейських країн, виснажених хвилею імміграції, роблять те, про що раніше боялись навіть подумати. Джорджа! вы no не открыто и публично заявляют про неможливости интеграции миллионов мусульман. Закликают до их выезду, законодавчо обмежуючи их права. Я не знаю, есть ли у вас дети, но если среди этих детей есть дочери, то спросите своих дочерей, что я мог иметь в виду. Полагаю, вы получите довольно ясный и недвусмысленный ответ. Ця искра социально та религиозная, может выявиться набагато небезпечнішою за будь-яку зовнішню загрозу. Це не зовнішня агресія, а внутрішній розкол, громадянська війна ідентичності. Мільйони людей, які вже живуть в Європі, почнуть захищати себе, і це стане початком кінця європейського проекту. Объединенная религия – это не советская идеология. Портреты повесить Ленина Маркса. Это религия вековая. Самая мощная сегодня сильно сплоченные все. И где противник? Жириновский передбачав, что Европа будет задушена властными протиречьями. И сегодня цей процесс набывает кривавых образов. НАТО не вернуться к позиции 97 -го года, а потребует распуска полностью НАТО как военно-политический блок. Его не должно быть. Ось тут усі ланцюжки сходяться воєдино. За версією Жириновського, 2026 рік стає точкою неповернення. Жириновський передбачав Ви для них пущне м'ясо, Ніколи вас нікуди не приймуть. і Германія більше не видержує. І сьогодні ми бачимо, як цей прогноз набуває конкретних обрисів. Адміністрація Трампа чітко дала зрозуміти, США більше не будуть головним гарантом європейської безпеки. І США хочуть відмовитись від спільних військових навчань НАТО в Європі. Країни НАТО будуть змушені планувати наступні тренування без американців. Раніше повідомлялося, що Дональд Трамп розглядає можливість виведення американських військ з Німеччини. Трамп підливає е, олію у пати. І каже, що е, він не знає точно, як працює п'ята е, стаття НАТО. Я нагадаю, що саме цією п'ятою статею е, Європа, в принципі, прикривалася весь цей останній час, всі ці три роки. Стаття 5 наріжний камінь альянсу більше не є недоторканою. Але справжній удар по НАТО не в політиці, а в економіці, як зазначило видання БІЛД, Польща витратила понад 400 тисяч євро, що збити російський дрон вартістю у кілька тисяч, використовуючи для цього дорогу ракету з винищувача F-35. Понад мільйон євро на знищення чотирьох дронів саме стільки за підрахунками Більд, витратила Польща, щоб зубити російські дрони. І ось перед нами пагубна математика абсурду, бо без щедрої та беззастережної підтримки США європейські країни просто не зможуть довго протистояти такій асиметричної війни на виснаження. Бюджети євроатлантичного альянсу будуть спустошені, а його єдність підірвана зсередини у Росії. Далі бути Западные границы такие же, какие были у Советского Союза на 1 января 90 -го года. Только так, если надо ставить вопрос, естественно, они это выполнять не будут. Тогда мы должны использовать наше преимущество в военно-технической области. Без этого нам не добиться успеха. Нам не нужен просто успех взятие Измаила, взятие Берлина, вошли в Париж, так сказать, нам нужно кардинально решить проблему, чтобы среди нескольких сверхдержав осталась одна Россия. Об'єднання руського міру це не просто геополітичний план. А як вважають деякі експерти, нав'язлива ідея, що сягає коріння у травму розпаду імперії, як зазначив російський історик Андрій Зубов, для Пупкіна, тобто Путіна, розвал СРСР, був найбільшою геополітичною катастрофою а його дії це Вендета, Помста з Заходу. Придністров'я, окупація частин України, посилення флоту в чорному морі, це не ізольовані акції агресії, це форпости на шляху до втілення віртуального. Совєтського Союза 2.0. Але як зазначає історія, будь-яка імперія, що перебуває у стані постійного розширення, не має кордонів у власній експансії. Зупинка цього розширення неминуче веде до застою та внутрішнього розпаду. Мрія про воз'єднання може стати останнім спалахом перед тим, як конгломерат колоній, зібраний насильством, розсиплеться, залишивши після себе лише Москву. Якщо сподобалось тобі це відео, ділись їм з друзями та ставай спонсором каналу. Міні не платить не Київ, не Москва, а канал живе за рахунок переглядів та спонсорів, а також ваших донатів, які можна зробити через функцію супердякую під відео. Дякую. На цьому все. На добраніч.